Продукти FEDERICO MAHORA, які обирає кожен мій клієнт. Звісно, перше – це парфуми. У нас їх всього більше 300 ароматів на вибір, тобто ви 100% знайдете свій аромат. Є колекція Pure, ось так виглядають флакончики, і є колекція Pure Royal. Абсолютно усі парфуми містять 20% аромамасел, тобто це не туалетна вода, не парфумована вода, а саме парфуми. З легкістю можете підібрати аромат, тому що вони співзвучні з брендовими, і ви можете впізнати саме свій улюблений запах. Йдемо далі. Наступний продукт – це антиперспіранти, жіночий та чоловічий. Чим вони особливі? Тим, що вони не блокують ваші потові залози, тому що це шкідливо для вас, порушується терморегуляція тіла. Також вони не залишають ніяких слідів ні на чорному одязі, ні на білому, і вони є безпечними для вас. Є жіночі і чоловічі аромати, тобто це антиперспіранти парфумовані. І, звісно, є без запаху унісекс, тобто ви не чуєте від нього аромату, але він собі працює та виконує свою роботу. Наступний топ-продукт – це універсальний крем Фонтаневі з колоїдним сріблом. Ми його називаємо навіть білий халат, тому що він дуже гарно живить, зволожує шкіру і знімає подразнення. Можна його застосовувати після пляжу, після душу, після епіляції, депіляції навіть рекомендовано. Також можете застосовувати його для шкіри діток. Ну і з чоловіком теж можете поділитися. Наступний продукт – це капсули Aloe Vera. Не знаю, як у вас, у мене мама здавна мене лікувала Aloe Vera, і мами завжди мала цей вазон вдома. До того ж, в цих капсулах додано денну норму вітаміну С, також є вся група вітамінів В. Тобто ви фактично закриваєте усі питання нервової системи, травлення, питання стану шкіри та волосся. Ну, звісно, Aloe Vera – це такий заживляючий, загоюючий речовина, тому також може працювати з грибками, якщо вони у вас є. Тому дуже рекомендую в якості профілактики пропити. Останній продукт, який має просто мати кожна господиня вдома, це гранули для чистки труб. Це мій просто самий-самий перший помічник. Достатньо ось такого одного ковпачка, заливаєте гарячою водою, кипятком, і гранули прочищають ваші труби. Вони абсолютно безпечні для пластикових труб, тому ви можете за це не переживати. Обирайте свій улюблений продукт і користуйтесь на здоров'я.